Привіт-привіт! Тема нашого заняття – професії моїх батьків. Спитаю тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. З давних давен кожна дитина повинна була знати, чим займаються її тато і мама, бабуся і дідусь. Дорослі передавали уміння, те, що вміли робити, своїм дітям. Так люди навчилися будувати гарні оселі, майструвати меблі, машини, шити одяг, лікувати людей, літати в космос. Сьогодні ми будемо говорити про професії твоїх батьків. Подумай і скажи, а що таке професія? Професія – це основна робота людини. Це та робота, яку людина, тобто твоя мама або тато, виконують кожного дня. Кожного дня ти зустрічаєшся з людьми багатьох професій, користуєшся плодами їх праці і, напевно, особливо не замислюєшся над тим, хто зробив для тебе ті чи інші речі. Подумай і скажи, ось вранці ти прокидаєшся та переодягаєшся. Хто пошив твій одяг? Швець. Сів снідати. Хто спік хліб, бублик, печиво? Пекар. А хто збудував будинок, де ти живеш, або дитячий садок? Будівельник. А хто виготовив стіл, стул, на якому ти сидиш? Так, столяр. Подумай і скажи, хто ж за професією твої батьки і де і ким вони працюють? Але в них є ще одна почесна і дуже важлива праця. Це праця батьків, які ростять тебе. Кожного дня твої батьки турбуються про тебе і поспішають на роботу. А ти хотів би обрати професію батьків? Коли діти обирають професію своїх батьків або рідних, утворюється династія. Відомо багато трудових династій – учителів, лікарів, хліборобів, акторів, металургів. Чи є такі династії у твоїй родині? Розпитай про це у своїх батьків.
Існує дуже багато професій. Є професії, в яких працюють як жінки, так і чоловіки. Наприклад, це ветеринар, журналіст, актор, професія співак, музикант, художник, офіціант та фотограф. Подумай і скажи, які ще є професії, в яких працюють як жінки, так і чоловіки. Є професії, де переважно працюють жінки. Це, наприклад, стюардеса, перукар, фармацевт, вчитель, модельєр, продавець, прибиральниця, швея. Подумай і скажи, а які ще є професії, де працюють переважно жінки? А є професії суто чоловічі. Звичайно, в цих професіях працюють і жінки, але чоловіки все-таки зустрічаються частіше, тому що ці професії вимагають фізичної сили поряд з інтелектуальними здібностями, з реалізацією справжніх чоловічих якостей, що включають безстрашність, рішучість, готовність брати на себе відповідальність. Давайте ж дізнаємось, які ж це професії. І перша професія – пожежний. Коли звучить сигнал тривоги, пожежники повинні реагувати швидко, так як професія пожежний – це небезпечна і складна робота. Під час пожежі можуть прогинатися перекриття в будинках, і стіни будівлі можуть обвалитися. Полум'я від вогню і їдкий дим можуть бути небезпечними. Треба мати неабияку сміливість і мужність, щоб увійти до палаючого будинку. Наступна професія – будівельник. Все, що нас оточує та створено людськими руками, створено руками будівельників. Будівельники займаються зведенням найрізноманітніших конструкцій, будинків, магазинів та ресторанів, електростанцій, доріг, залізничних колій та вокзалів. Далі йде у нас професія водолаз. Це фахівець, що вміє виконувати роботи під водою у водолазному спорядженні. Водолази виконують завдання високої складності, пов'язані з розвідкою морського дна, здійснюють пошук та знешкодження мін і фугасів, займаються пошуком затонулої техніки, кораблів та літаків.
Наступна професія – професія шахтар. Шахтар – одна із найнебезпечніших професій. Її вибирають самі мужні і сміливі люди. Робота шахтара полягає у видобутку різних руд, вугілля та золота в підземних шахтах. Це дуже важка праця, робітникам доводиться спускатися на велику глибину. А це професія дальнобійник. Вона важка і пов'язана з великим ризиком. Людина багато часу знаходиться за кермом величезного автомобіля і нерідко їй доводиться ночувати в кабіні авто. А це професія моряк. Моряк – це людина, яка працює на судні або служить на кораблі військово-морського флоту. Моряків з поганим здоров'ям в морі не буває. Моряки повинні вміти плавати. Наскільки добре? Плавати треба вміти так, щоб плисти самому і буксирувати свого знепритомного товариша. Наступна професія – професія космонавта. Космонавт – дуже небезпечна, але дуже цікава професія. Можливість втілити дитячу мрію і полетіти в космос та побачити нашу планету на власні очі. Особливою повагою в усі часи користувався труд землероба. Саме він перетворює чорне поле у зелене, коли сходить посіяне зерно. Зелене перетворюється у золоте, коли достигають колоски. Золоте стає білим, коли із зерна виготовляють борошно. А коли хліб випечений, біле перетворюється на рум'яне. Професія металург – це професія по значимості можна зрівняти з професією землероба. Землероб створює їжу для людей, а металург – те, без чого неможливо уявити машини, будинки, техніки. Управління вогняними сталевими потоками, відчуваючи при цьому свою владу над майбутньою сталлю, цілком собі професія для справжніх чоловіків. Подумай і скажи, а яку ще чоловічу професію ти знаєш? А я буду чекати твої відповіді про професію батьків. Ти зможеш їх відправити у відеозверненні або намалювати малюнок. Бажаю тобі успіхів! А я з тобою прощаюсь. До побачення!